Сьогодні ми дізнаємося дещо нового про шкіру обличчя. Слід враховувати, що є три типи шкіри – нормальна, суха та жирна. Якщо шкіра нормальна, краще користуватися водою кімнатної температури. Холодна вода, звужуючи кровоносні судини, погіршує живлення, перешкоджає виділенню секрету сальних залоз, а гаряча робить шкіру в'ялою, нестійкою до холоду і знижує її еластичність. Вмиватися варто вранці та ввечері з милом або засобом для вмивання. Коли шкіра суха, з милом умиваються раз на тиждень. Уранці варто вмиватися водою кімнатної температури, яка на деякий час звужує судини, а потім розширює, посилюючи приплив крові до шкіри і поліпшуючи її живлення. На ніч можна вмиватися теплою водою, яка заспокоїть шкіру. Якщо вона жирна, вранці вмиваються прохолодною водою, а ввечері перемінно теплою і прохолодною з милом або засобом для вмивання. У підлітків підвищення активності статевих гормонів стимулює функцію сальних залоз шкіри, розташованих на обличчі, верхній частині грудей і спини. Одночасно ускладнюється вихід секрету, внаслідок чого у вихідних протоках утворюються сальні пробки, комедони. Вони можуть запалюватися, збільшуватися в розмірах, ставати рожевого кольору та нагноюватися. Появі вугрів сприяють недостатня фізична активність, перевтома, недосипання, вживання хрону, гірчиці, перцю, кави, какао, міцного чаю, надлишку жирів і вуглеводів. Самолікування шляхом видавлювання вугрів лише шкодить, адже посилює запалення та сприяє появі синюшних плям та рубців. Тому з цією проблемою потрібно звертатися до дерматолога. У підлітковому віці дівчата починають використовувати декоративну косметику. Важливо розуміти, що функція декоративної косметики – підкреслити індивідуальні риси, тому не слід зловживати нею. Крім того, надлишок косметики може поглибити проблеми зі шкірою чи викликати алергічні реакції. Вибір безпечної для здоров'я косметики потребує широких знань і стає непростим завданням, особливо для молоді.